Так само, як і здоров'я, ні за які гроші не купити гарний настрій. На що лише не згодні піти дорослі бердичівляни, які кошти і час не витратити, аби частіше бачити своє чадо веселим та радісним. Щаслива твоя дитина, щасливий ти сам. Є у Бердичеві місце під назвою «Мальва». У ній гарний настрій щодня роздають абсолютно безкоштовно. Літо – це та пора, котрій радіють мало не всі, від малого до великого. Провести найтеплішу пору року, цікаво і з користю для здоров'я, прагнули у всіх дошкільних закладах Бердичева. У 27-му дитсадкові він і є тією самою мальвою. Теж поставили собі за мету озброїти своїх вихованців позитивом та зміцнити дитячі організми. Те, що веселощі поліпшують стан людини не менш ефективно, аніж фізичні вправи, тут не сумніваються. Тож останніми днями літа вирішили не сумувати, а влаштувати собі свято гарного настрою. Рецепт приготування дійства наступний. Збираєш усю дітвору, запасаєшся різнокольоровими кульками і стрічками, додаєш до цього мильні бульбашки, багато шоколаду і рушаєш до країни радощів та бешкетів. Звісно, без досвідчених гідів у такій подорожі не обійтись, та на нестачу творчих особистостей, готових виступити у будь-якій ролі, у 27-му дитсадкові ніколи не скаржилися.
Підготовка велась до цього тематичного дня. Вихователі провели заняття, бесіди з різними енциклопедичними цікавинками. Також хочеться відмітити підготовку батьків, адже вони сьогодні допомагали діткам створити гарні плакати з фото гарного настрою, підготувати чудові поробки з шоколадок, цукерок, шариків та гарні костюми квітів та з використанням бантиків. Хочу сказати, що організовано було розваги з використанням усіх видів діяльності. Тематичний день на цьому не закінчився, адже протягом дня будуть проведені ще і різноманітні ігри естафети, і конкурси, і в другу половину дня також розваги, і ще музичні дискотеки. І я вважаю, що сьогодні ми створили діткам гарне свято, свято гарного настрою.
Де можна ось так одразу побачити сонце, дощ та бджілку, а діти легко перетворюються на квіти? Лише у Мальві, де до малечі приходить у гості веселий клоун, разом з яким вони піднімають настрій і собі, і навіть сумній кульці, теж у 27-му садкові. Лише на такому святі тебе навчать робити зі стрічок безліч різних забавок, і лише на ньому ти легко опинишся у країні мрії кожної дитини – Шоколандії. Влітку кожен ранок їхні діти зустрічали на свіжому повітрі, розповідають педагоги. На ньому і свята відзначали, і вправи робили, і просто гралися.
Крім традиційних форм роботи, ми проводимо також і нетрадиційні форми роботи. Це як форма роботи по Єфіменко, дихальна гімнастика Стрільнікової, а також проводимо багато різних видів масажу.
Де, звичайно, це все проводиться під музичний супровід. Діти виконують це з великим задоволенням. Можна сказати, що усі ці види роботи рухової активності діяльності дітей спрямовані на те, щоб дитина була оздоровлена, щоб її організм був розвинений і щоб дитинка розвивалася здоровою і веселою.
Головне, аби їхні діти були здоровими, наголошують педагоги Мальви. А здоров'я – це не лише фізика, а й психіка, головним показником якої є настрій.
Настрій гарний для дітей – це емоційне спілкування з однолітками і дорослими, весела музика, танці, ігри, розваги, веселий щирий сміх. Для дитини частий дзвінкий сміх є найкращим способом для зняття емоційної напруги і відновлення здоров'я. В цьому ми мали сьогодні змогу переконатися. Діти веселі, безпосередні, щирі, відкриті, позитивні. Наш дитячий садочок, весь колектив педагогічний намагається забезпечити гарний настрій для діток, тому і турбується про його емоційний стан.
Отриманих лише цього дня емоцій вихованцям 27-го дитсадка вистачило б на довгий час. Свято гарного настрою вдалося на славу. Якщо ж врахувати, що нудьгувати їм не давали протягом цілого літа, то впевненість педагогів у тому, що осінь їхні маленькі підопічні зустрінуть фізично загартованими та у доброму гуморі, виглядає цілком обґрунтованою. Якщо психолог найбільше переймається дитячою психікою, а інструктор з фізвиховання станом фізичним, то керівник закладу має опікуватися всім. А все це не лише ігри, розваги та цікаве дозвілля дітей.
Це і закріплення знань, з різних видів діяльності, це і збалансоване вітамінізоване харчування, це і прийом маленьких дітей та їх адаптація, це підготовка до нового навчального року, а також і проведення ремонтних робіт, поточних і капітальних. І ось чому цей період не менш важливий, ніж навчальний. У співпраці з міською владою, з управлінням освіти і науки, з шефськими організаціями, з батьками наших вихованців ми провели це літо, оздоровчий період організовано та якісно.